Дві конференції по фінансах одразу після нового року у Фінляндії. Можливо, ми щось не знаємо про важку фінансову кризу у цій казковій країні. Жодних згадок про зазначені заходи ми не знайшли у відкритих джерелах. Обидві конференції, зазначені в наказі як підстава відрядити Михайла Янчука до Фінляндії, мають ознаки віртуальних. Усе вказує на те, що взяти в них участь можна було, не виходячи з приміщення, в якому розташована комісія з цінних паперів.
Е, Дивіться, станом на зараз схоже на те, що відбулось просто.
Схоже, відбулось шахрайство для державного чиновника під час повномасштабного вторгнення з метою відпочинку з родиною за кордоном. Адже жодних подробиць, жодних анонсів чи звітів про проведений захід не було опубліковано. Сайт компанії Research Leagues, яку в наказі про відрядження називають організатором заходу, не містить інформації про конференцію в Гельсінкі другого січня. Сама компанія-організатор, за словами опитаних нами економістів-науковців, це індійський сайт, який не має жодного відношення ані до наукового світу, ані до проведення заходів. На профільних сайтах розміщено безліч відгуків, в яких Research League прямо називають шахраями.